Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати з любов'ю. Я підготував для вас чудовий рецепт закуски на святковий стіл. Це асорті хумусів. Я впевнений, кожен з вас полюбляє хумус, а той, хто їх не полюбляє, або їх не куштував, або не куштував смачний, наприклад, цей рецепт. Тому я вам раджу обов'язково його подивитись до кінця, поставити вподобаєчку, написати коментар, підписатися для просування україномовного контенту. Ну а я буду починати. Звичайно, хотілося б сказати про два основних компоненти цього рецепту. Це, звичайно, нут. Як ви бачите, я вже його замочив в холодній воді десь годин на 3. Краще, звичайно, замочити його на ніч. У мене не було стільки часу. І другий компонент цієї страви – це тахінна паста або тахіні. Що це таке? Це кунжут. Знаєте, да, що таке кунжут? Він отак перетирається, і з нього отримується паста. Вона така трошки гірка, трошки пікантна, має цікавий смак. Тобто без тахіні і без нуту хумус не вийде. Але далі, як ви бачите, тут такий спектр різних добавок. Це вже, як то кажуть, смаковщина. Ви вибираєте те, що вам більше пасує, більше подобається. Вибираєте колір хумусу. Далі, допоміжні смаки. Я сьогодні покажу вам три хумуси, які би я вам порадив на святковий стіл. Звичайно, будемо подавати їх з тортілією. Ми її підсушимо, будуть такі як чіпси, щоб можна було макати. Коротше кажучи, рецепт буде класний, смачний, я впевнений. Давайте будемо готувати вже. Беремо нут. Звичайно, додамо сюди солі і ставимо варитись. Нам треба його зварити до готовності. Кожен нут вариться по-різному, тому давайте спочатку 20 хвилин, далі спробуємо і так далі. Ясно, що ми потім його будемо перебивати, тому не бійтеся його переварити. Гірше в цьому моменті його не доварити, тому що він потім нормально не переб'ється. Поїхали. Далі беремо ніж українського виробництва Сафарі і перець. Солодкий перець. І цим ножем ось так робимо.
Накалуємо його. І запікаємо до, Висоцька би обрадувалась, до черна. От реально нам треба оцю верхню шкірку спалити. Потім ми її знімемо і отримаємо солодкий, класний перець. Перець ми з вами будемо запікати 20-30 хвилин на 200 градусів. Духовка в мене на повному обдуві. Далі будемо дивитися на стан перцю і там, можливо, додамо ще трошки часу. Що ми зробимо далі? Нам треба взяти головку часнику і запекти його. Для цього я беру, звичайно, першим ділом часник, і нам треба відрізати у нього верхівочку. Як ми це робимо? Та дуже просто. Ось так ножем. Далі беремо нашу фолію, кладемо її на дошку. На дошку кладемо наш часничок з зрізаним верхівочкою, підсолюємо та, звичайно, італійські трави. Можна взяти свіжий розмарин, свіжий тим'ян. Все дуже чудово сюди підійде. У мене є сушені. Посипали. І тепер ось так. Раз. Кидаємо до перця. І так, 40 хвилин на 200 градусів. Перчик пролежав. Що ми робимо далі? Далі я кладу його в таку мисочку. Беру плівку. І ось так плівкую. Це для того, щоб нам його легше потім було чистити. І залишаємо. Далі також дістаємо часничок. Він вже в нас також готовий. Друзі, нут у нас варився на секундочку 2 години. Це при тому, що я його на 3 години замочував, тому якщо хочете, щоб він зварився швидше, замочуйте на ніч. Нут виключаємо. Хай він собі тут трохи охолоне. До речі, давайте покажу вам, готовий він чи ні, як перевірити. Берете отаку одну нутинку і ось так руками, бачите, роздавлюється. Готовий. Замочуйте на ніч, буде все набагато швидше. Переходимо до наступних етапів. Що у нас є? Перець. Давайте будемо його чистити.
Дякуємо за допомогу в зборі коштів на Mitsubishi Pajero Андрію Клюсу та його аудиторії.
Нам допоміг Андрій Клюс.
Я хочу подякувати Андрію Клюс.
Отримали від Андрія Клюс. Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо Андрію Клюсу.
Друзі, дякую всім вам, хто донатив. Закрили черговий збір на 200 тисяч для 152-ї окремої розвідроти. Всі ви неймовірні молодці, донатили вже і на криптокошельок, і на PayPal, куди ви тільки не донатили. Скоро будемо розігрувати подарунки, а зараз відкриваємо новий збір на дрон для також 152-ї окремої розвідроти. Ставлю 100 тисяч.
Далі будемо дивитися, за скільки ми зможемо його знайти. Тому долучайтеся, донатьте, гривня, 2, 5, 10, немає маленьких донатів. За донати від 100 гривень, чудові подарунки, від 1000 гривень, неймовірні подарунки. Тому давайте разом приближати перемогу. Слава Україні!
І так, беремо перець. До речі, оця водичка, яка є, ми її потім процідимо. Бачите, як вона легко чиститься? Ця шкірка знімається. Оп. Кидаємо її відразу в сміття. І нам головне, щоб не було ось цих зерняток. Вони нам не потрібні. Тому ось так перебираємо, перекидаємо. Так, готовий зачищений перчик в іншу миску.
І так робимо з усім перцем. Зливаємо лишню воду. Вона нам поки що не потрібна. Потім ми її будемо додавати по консистенції. Тому що якщо ми її зараз залишимо, то хумус може вийти дуже рідкий, і ми вже з цим нічого з вами не зробимо. А якщо буде густий, ми зможемо розбавити. Беремо блендер і починаємо перебивати до консистенції, яка нам буде пасувати. Тобто я буду орієнтуватися на блендер, він має не дуже потужний, але я буду старатися зробити щось однорідне. Поїхали. Так, перебили ми наш нут, додали сюди печений чесник. Далі додаємо сюди тахінну пасту, один з основних компонентів. Так, ну і ще візьмемо 15. Далі будемо пробувати по смаку. Додамо сюди ще сушеного часнику, він збагатить ще більше нам смак. Також у мене тут є імбир сушений, додамо. Оливкова олія, вона більше по консистенції йде. Лимонний сік. І перебиваємо знову. Додали ще з вами тахіни. В цілому у нас виходить з вами 60 грамів тахінної пасти і 50 мл олії. Додамо ще солі і переб'ємо ще раз. Фінальна дегустація. Клас. По смаку добре. Єдине, що я тепер зроблю, я хочу зробити три види. Ви вже знаєте. Перший вид у нас буде такий класичний хумус. Але єдине, що я хотів би дати йому трошки кольору і додати куркуму. Тому візьмемо третю частину хумусу, пересипемо сюди в чашу і дамо кольору. І це буде наш перший вид.
Так.
Додамо поки що стільки. Подивимося по кольору і блендеримо.
І так, перший хумус наш готовий. Такий, бачите, жовтенький. Можемо його перекладувати поки що в тарілочку. І далі вже будемо все разом подавати. І будемо переключатися на другий вид хумусу з вяленим томатом та травами. Далі взяли 60 грамів вяленого томата і трошки його наріжемо. Для того, щоб не нагружати блендер. Ось такими шматочками нарізаємо. Чим більше, тим краще. Додаємо вялені томати до хумусу. Додаємо сюди також італійські трави та перебиваємо. Другий вид хумуса у нас готовий, поки що його відставимо. Та переходимо до третього виду з перцями. Туди у нас буде йти чилі, він такий буде пікантний. Далі, звичайно, наш запечений перець, болгарський, солодкий, паприка. То можна сказати, три види перцю в хумусі. Беремо чилі, і нам треба його також подрібнити. Перець піднарубили, чилі. Треба спробувати, який він по гостроті, щоб розуміти, скільки його додавати. Угу. Ну, десь там трошки щіпле. Я думаю, стільки буде достатньо, більше не треба. У будь-якому випадку ви додаєте по своїм власним вподобанням. Хто ж для когось гостре одне, для когось не гостре інше, розумієте, так? Далі, що ми робимо? Це вже третій хумус, я прямо тут в банячку замішаю, тут залишилась третя частина. Тобто ми просто пересипаємо сюди наш перець. Додаємо паприку та чилі. Якщо, наприклад, печений перець нам дає солодкість, паприка дає копченість, то чилі, ну це ясно, дає таку нам нотку перченості. Тепер нам треба то все перебити. Третій хумус також у нас готовий. Зараз нам треба взяти піту, чи хоча б отаку тортілью, якщо у вас є. У мене є тортілля. І підсушити, щоб вона була хрустка. Я взяв 200 градусів. Швиденько, поки ми з вами наріжемо інші компоненти, вона у нас там підсохне. Що у нас тут по декорам є? У нас є чилі, петрушка, зелена цибуля, горіхи, фета та чорні оливки. Давайте з вами також візьмемо горіхи. Це волоський горіх, і ми його підсушимо. На сковорідці прогріємо, для того, щоб смак сконцентрувався, вони були смачніші. Нічого не треба робити, суха сковорідка, просто періодично з вами помішуємо. І так, давайте чилі пару слайсів дамо.
Далі цибулю ось так складуємо з вами і наріжемо ось такими кілечками. Оливочки, я думаю, наріжемо півкільцями. Буде гарно. Горішки підсушили, перекладуємо їх на дощечку та будемо робити. Пітка наша підсохла. Вам, до речі, не треба її сушити до того моменту, коли вона прям повністю висохне, тому що вам треба її нарізати. Коли вона повністю суха, ви її не наріжете. Ось тому я раджу нарізати, поки вона гаряча, щоб ви змогли нарізати так, як вам потрібно. Я думаю, десь отакими трикутничками ми з вами його наріжемо. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше 10 років. Там топові книжки відомих топових шефів і Нома, і Eleven Madison Park, і Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. Давайте сервірувати. Почнемо ми нашу композицію з томатного хумусу. Так, наступний хумус додамо сюди. І так, томатний, класичний з куркумою. І останній, але не по значимості. Він вийшов такий більш ніжний, бо там було більше таких рідких компонентів, типу перцю. Розтягуємо його. Ще можемо трошки додати. Ось так. Далі. До томатів додамо зелені, так як там ще є трави. Нам треба це підкреслити. І пару листочків гарних візьмемо петрушки. І сюди ми додамо чилі та додамо оливки. Додамо пару крапель оливкової олії і декоруємо нашими чіпсами.
Друзі, я впевнений, ця закуска точно урізноманітнить ваш стіл та приємно здивує смаковими поєднаннями ваших гостей. Приготуйте цей рецепт. Ну а я буду з вами прощатись. Подивіться відео, які вас виб'ють тут, тут, тут. Ставте лайк, підписуйтесь. Ну а я вас обнімаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф, Папа.